Я була вдома, коли чую такий грохот, криша летить, вікна летять, на мене вікна летять, я там в дальній спальні була, я його хватаю, поставила, не пойму, що робити, двері вибила, все тут. Це случилося в двадцять дев'яте жовтня, всі вікна зараз побиті, вставлені ці ж ю ес бі, то воно все одно там дує, що газ не нагріє. Дітвора виїхала, ну, в Харків, а я поки не планую, котики. <laughs> Ну, а так, терпимо, ждемо щось кращого, поки що страх.
Населений пункт Безруки, він знаходиться подалі від державного кордону. Ворог застосовує періодично скиди авіаційних бомб, таких як ФАБ різного типу. А також там, місяць назад він застосовував тут артилерійну систему залпового вогню дальнобойну. Ну а так в Безруки більш-менш спокійна обстановка, так як населений пункт знаходиться подалі від державного кордону. На жаль, сьогодні більш за все це страждають прифронтові населені пункти.